Нас часто запитують, а чого це ми не возимо Volkswagen е-golf з Норвегії? А на то є дуже важлива причина. І це іржа. До речі, це не так сильно стосується кузова. Є більш серйозна проблема. Це батарея. Якраз у нас на сервісі знаходиться на ремонті Volkswagen е-golf, і ось його розібрана батарея. В чому проблема? Корпус батареї Volkswagen е-golf одношаровий. Тобто отут уже проходить герметик, зверху просто йде така сама кришка, яка зверху закриває цю батарею. Тому, коли попадає волога на метал, утворюється іржа, тут все роз'їдається, і вода одразу потрапляє в батарею, в неї зовсім немає жодних перепон. Відповідно, потрапляє вода на комірки, ну і біда. Машина стала, не їде, не заряджається. Все, батареї, вибачте, гаплик. Звісно ж, ви скажете, що в Nissan Leaf, особливо з Норвегії, теж ржавіють батареї. О, так, корпус ржавіє. О, біда. Але навіть коли зовні корпус ржавіє, всередині він залишається ідеальним, тому що, по-перше, корпус декількашаровий, а по-друге, ми маємо ось цей бортик. І навіть коли сюди потрапляє волога, вже далі вона не йде. І батарея зберігається в ідеальному стані всередині.